Дитячий одяг C and A, огляд одного з мішечків. Білизна в упаковочках. Також попадається без упаковочок, але досить є от в цьому мішечку багато в упаковочках. На різний вік. Носочки, аксесуари. Тут у нас одненькі тапочки попалися. Ось такого плану аксесуари. Попадаються теплі речі, але теплих речей в основному небагато. Бодіки, костюмчик, колготки, білизна без упаковочки, малючок, костюмчик малючок, штанці, лосинки, бодіки, пісочники, шапочки, носочки, аксесуари, шортики, хустинка, штанці, сукні попадаються, набір штанців, футболочки, шортики, трусики, футболочка, шортики, трусики, регланчики, кофтинка, спортивні штани, лосинки, джинси, регланчик, сукня, купальники, купальна, на купальничок сукня, футболочки, шортики, купальні плавки, спортивні штанці, худі, шортики, купальні шортики, топ, колготки, купальні комплекти, боксерки, лосинки, набір джинсиків, шорти на старших хлопчиків, піжамна кофтинка, конвертики попадаються, з такого плану носочки, аксесуари, трусики, Шортики в різних розмірах, спортивні штани, також набір спортивних штанів дві пари, пісочники, шортики купальні, джинсики, футболочки, трусики на дівчинку, капронові колготки, така шляпа, джинси, грязобув, колготки, шортики в різних розмірах, піжамка комплект, футболочки, спортивні штанці, маєчка, шортики, аксесуари. Є ще одні капці, носочки набір, купальний комплект, верх від купальника, шортики, лосинки, маєчка, футболочка, шортики, штанці літні, спортивні штани, аксесуари, шапочки попадаються тепленькі, сукня, шортики, шортики, сукня, грязобув, шортики, шапочки.